Що ж це я не зумів зупинитися вчасно, все ясно, зі мною тепер і назавжди пізно не йти, не йти від мене. Я налию собі, я налию тобі вина.
Я за бандита знищити! Його ублюдка Ахметова, його банду. Я вже мені 65 років. Я за, я бачите молодь, я вже старий, я прийшов тут.
Приїжджайте ще в Київ.
Я включив мікрофон, включи, щоб не шумно, можна швидше.
Тримаємо намет, допомагаємо розкласти.
Що в наметі буде?
Я так розумію, що тут можуть залишитися на ніч люди, які захочуть не йти з цього майдану до завтра.
За євроінтеграцію України. Тут написано.
Майже весна, і Боже мій, як несподівано.
Отже, щойно 10 хвилин тому мені зателефонували з виконавчої служби Львівського окружного адміністративного суду і повідомили мене, що 15 хвилин тому розпочато судове засідання за позовом управління охорони історичного середовища Львівської обласної адміністрації під керівництвом одіозного Сала про те, що адміністрація подала судовий позов, аби заборонити проведення нашого мирного зібрання Євромайдан Львів. Будемо в судовому порядку вирішувати дане питання. Просимо всіх зачекати тут. Дякую.
Їдемо в суд?
Їдемо.
Які не заявляють самостійних вимог, мають право апеляції згідно статті 49. Так?
Зрозумілі вам права та обов'язки? Зрозумілі? Чи є до початку розгляду справи клопотання? Ще інші клопотання є? Немає клопотань?
На годиннику вже минуло 1:30 ночі, а Львівський окружний адміністративний суд ще досі не визначив, чи можна проводити мирні зібрання біля пам'ятника Шевченка у Львові.
Прошу встати. Львівський окружний адміністративний суд, постанова іменем України, 23 листопада 2013 року, 2 година 35 хвилин, справа номер 813 8844 13А. Львівський окружний адміністративний суд в складі колегії суддів головуючий судді Брудько, судді Голкевич, судді Кетик, з участю секретаря судового засідання Процько, представника позивача Довгого, представника відповідача 1 Молдована, представника третьої особи Зденянчина, розглянувши в відкритому судовому засіданні адміністративну справу за позовом відділу охорони культурної спадщини та культурних цінностей Львівської обласної державної адміністрації до Молодіжної координаційної ради Львівський Євромайдан, забезпечення прав громадян, учасників акції та інших громадян, які перебувають у місцях скупчення великої кількості людей. Відповідно до поданих повідомлень, копії яких знаходяться в матеріалах справи, заплановані заходи значною кількістю учасників. Суд приходить до висновку, що у зв'язку з несвоєчасним повідомленням створення належних умов для забезпечення громадського порядку, охорони культурної спадщини та дотримання прав і свобод інших людей при проведенні мирних зібрань у формі встановлення наметового містечка є неможливо. У позовній заяві позивач просить встановити обмеження щодо реалізації права на мирні зібрання не лише відповідачем, але й іншим суб'єктам, які не є учасниками процесу та не подавали відповідних заявок на проведення мирних зібрань. Тому в цій частині позовні вимоги задоволенню не підлягають. Позов в частині встановлення обмеження щодо реалізації права на мирні зібрання відповідачем шляхом заборони встановлення малих архітектурних форм у вигляді наметів, кіосків, навісів та інших малих архітектурних форм, в тому числі тимчасових та пересувних на період з 6 години 23 листопада по 29 листопада 2013 року за наступним адресом: проспект Свободи 1, вулиця Винниченка, 18, вулиця Університетська, 1, площа Ринок 1, місто Львова, з підстав наведених вище. При цьому суд звертає увагу, що зазначені обмеження не порушують прав громадян на мирні зібрання, оскільки стосуються лише заборони встановлення вищезазначених малих архітектурних форм. Отже, позов слід задоволити частково, встановити обмеження щодо реалізації права на мирні зібрання відповідачем шляхом заборони встановлення малих архітектурних форм У вигляді наметів, кіосків, навісів інших малих архітектурних форм, у тому числі тимчасових та пересувних на період з 6 години 23 листопада 29 листопада 2013 року за наступними адресами: проспект Свободи 1, вулиця Винниченка, 18, вулиця Університетська, 1 та площа Ринок 1 у місті Львові. Задоволення решти позовних вимог слід відмовити. Керуючись статтями 2, 7, 14, 17, 19, 33, 35, 69, 71, 94, 128, 158, 163, 167, 182 Кодексу адміністративного судочинства суд постановив позов задоволити частково. Встановити обмеження щодо реалізації права на мирні зібрання відповідачем шляхом заборони встановлення малих архітектурних форм у вигляді наметів, кіосків, навісів, інших малих архітектурних форм, в тому числі тимчасових та пересувних, на період з 6 години 23 листопада по 29 листопада 2013 року за наступними адресами: площа Проспект Свободи 1, вулиця Винниченка, 18, вулиця Університетська, 1 та площа Ринок 1 у місті Львові. Задоволення решти позовних вимог відмовити. Постанова суду підлягає до негайного виконання. Постанова може бути оскаржена в порядку та строку, передбачених статтями 186, 254 КАС України. Постанова може бути оскаржена до Львівського апеляційного адміністративного суду. Апеляційна скарга подається до адміністративного суду апеляційної інстанції через Львівський окружний адміністративний суд. Копія апеляційної скарги одночасно надсилається особи, які подає до суду апеляційної інстанції. Апеляційна скарга подається протягом 10 днів з дня отримання копії постанови. Постанова набирає законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги. В разі подання апеляційної скарги постанова ще не скасована, набирає законної сили після повернення апеляційної скарги, відмови відкриття апеляційного провадження або набрання законної сили рішенням за наслідки апеляційного провадження. Головуючий суддя Крутько, суддя Гулкевич, суддя Кетик, підписи. Зрозумілий текст постанови суду.
Скажіть, будь ласка, а чи не викликає вас такої ж реакції перебування різного роду політичних наметів кожного дня на проспекті Свободи, зокрема навпроти пам'ятника Тарасові Шевченку, як малих архітектурних форм?
Ну, ми задумаємося над цим питанням, звичайно, але в даному разі це не є предметом позову, тому, безумовно, дякую, що ви ну, скажімо.
Власне, на вашу думку, порушення політичними партіями і іншими громадськими організаціями, які розміщують свої агітаційні малі архітектурні форми на цій площі, ви не звертаєте уваги, а на акцію протесту проти дій влади, яка спрямована на підтримку євроінтеграції України, ви звертаєте увагу. Я правильно розумію?
Ну, по-перше, ті намети, про які ви говорите, якщо вони є, то Там нема такого масового скупчення людей, воно не завдає такої шкоди, бо, зокрема, там нема дійсно ніяких, ну, в всякому разі, засобів кріплення, які би псували площу, наприклад, перед пам'ятником Шевченку чи так далі. Чи будуть такі речі, скажімо, під час проведення акцій, ми не знаємо, і в іншій формі ми не можемо запобігти руйнування, тому ми звернулися як попереджуючим таким позовом до окружного апеляційного адміністративного суду.
Хочу сказати заперечення, тому що шановний позивач щойно виголосив таку думку, що власне самі львів'яни негативно впливають на архітектурну спадщину міста Львова. Це я зрозумів з контексту його слів. Більше нічого. Дякую.
Відповідно до поданих повідомлень, копії яких знаходяться в матеріалах справи, заплановані заходи значною кількістю учасників. Суд приходить до висновку, що у зв'язку з несвоєчасним повідомленням створення належних умов для забезпечення громадського порядку, охорони культурної спадщини та дотримання прав і свобод інших людей при проведенні мирних зібрань у формі встановлення наметового містечка є неможливо.
Ну, нас задовільнив результат суду, хоча частково, звичайно, задоволені наші позовні вимоги. Основне наше завдання було забезпечити охорону культурної спадщини, зокрема, ну, в процесі проведення масових заходів. Загалом рішенням суду, ну, ми вважаємо, що це буде забезпечено, тобто, зокрема, у частині встановлення малих архітектурних форм, які, на нашу думку, ну, могли би нанести найбільшу шкоду потенційну охоронній зоні пам'яток і також, ну, самим пам'яткам.
А хто? Не комітет, Боже. Я спати хочу.
Ми теж.
Таке рішення може оскаржити лише виконавчий комітет Львівської міської ради за статтею, керуючись статтею 182 КАСУ, в якому сказано, що оскаржувати рішення може орган місцевого самоврядування, до якого, власне, подавалася заявка на проведення акції.
Безперечно, це рішення абсолютно незаконне. Більше того, я не пригадую, щоб такі рішення взагалі приймалися в місті Львові. То ми бачимо абсолютно нові підходи в боротьбі з студентами, в боротьбі з львів'янами. Тобто, насправді, сьогодні відбулося історичне рішення, тому що коли відділ охорони історичного середовища Львівської ОДА обмежує право на мирні зібрання, конституційне право, це є нонсенс насправді.
Люди кажуть, це вкрай небезпечно, адже під будинками тече річка, вода вже у підвалах, а торік під землю пішла автівка.
А я його спитала, кажу, а де ж, як ви Я не відкриваю тобі, бо це все може вбити, тебе все може вбити.
Тебе це може вбити. Тебе це може вбити.